Так, екстрений випуск. І не збиралася нічого вже на сьогодні знімати. Пораємося при екстремальних умовах. Не в шість, не в сім, а вже початок на дев'яту. Ще вони й трішки відстають. На дворі почався ливень полоще. А я дою ось цю мадмуазельку. І що хочу сказати. Вчора я сказала так, що вона дала дуже мало молока. Е, ніяких більше симптомів не було. І я запідозрила, що вона просто в охоті. Ну, просто тиха охота. Це було вранці. Ввечері вона також дала менше, ну, ніж зазвичай. Е, сьогодні вранці, і всі ці три дойки вона вискакувала перша на дойку. І сьогодні вранці вона вийшла на дойку, я кинулась знімати е, ліфика і побачила, що так, на підхвостниці, на самому ліфику є засохші е, виділення, ну, тобто вона дійсно в охоті. Ну і все, думаю, окей, я була права. Зараз перша вона не вийшла. Я подоїла Ладу, виходить Барбі. Я ще така собі думаю, о, зараз буде вже більше молока, ну скільки ж можна. Е, кинулась її мить, а чувствую, що тут нема більше молока. Здоїла. Ну це таке, ні о чому для неї взагалі. Але, помімо того, що молока дуже мало, вона вяло запригнула на станок, так як начебто їй було важко. І гляньте, що в нас з'явилося. Ну, поверни голову, Барбуш. Барбі, поверни голову. А ти поїла чи ні? Дай я гляну. Поїла.
Зубик болить.
Зубик болить. Та ну, блін. Я просто, в мене таке перший раз в житті. Це наче он дури малолітні дуріють. Ось починаючи звідоціль і сюди іде як пухлина. Немає ніяких слідів, ні що вдарене, ні що болить. Вона дає до неї торкатися абсолютно спокійно. Але коли вона опускає голову, зараз я спробую показати вам на іншому відрі. Це дуже добре видно. От, різниця. Бачите, яка пухлина?
І що це таке може бути? Добре, ти свою норму вже з'їла, давай сюди. Що це може таке бути? Я з таким ніколи не стикалася. Я бачу таке вперше. Вова каже, зубик болить. Ну, зубик зубиком, але це не смішно. І вранці, ну, ще, ще вранці не було нічого. Вона їсть траву, вона п'є воду, вона їсть зерно. Але отаке от розбубнявіло, за день отаке нагнало. І при тому це не зоб, бо знизу нема нічого. Знизу під шиєю, там, де шишки оці, ну, щитовідка називають, зоб, хто як називає, вони йдуть знизу гулі. Вони не знизу, в неї знизу тут все гладенько. Ось я торкаюся там понад кістки, понад оцією я проводжу рукою, тут ось нема нічого. А от оце отака щока, і не видно, щоб хтось чи вкусив, чи вдарив. Ну, вдарить, а хто мог вдарити? Е, в нас рогатих коз немає. Я перебрала вже в голові всі варіанти, що це може бути. Можливо, хтось стикався, я не знаю. Якщо знаєте, напишіть, будь ласка, тільки таке, ну, по ділу, а не просто версії. Може, може, так і я розсуждаю. Може, накололась, може, наштрикнулась, може, хтось укусив, може, хтось ударив, може, ще щось. Але я тепер вже не знаю, чи одне пов'язане з другим, чи ні. Я списувала ось це на охоту. Якщо зараз сказати, що вона удої скинула через оцю гулю, то вибачте, ну, ось докази. Вона дійсно в охоті. І до сьогоднішнього ранку цього не було. Боже, здуріла. От чи дощу бояться, чи що вона розоралася. До сьогоднішнього ранку цього не було. Що це трапилося і що це таке, я взагалі геть не розумію.